Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Ми ще, як ви бачите, в Німеччині. Ой, чесно кажучи, перечитала ваші коментарі. Ви не уявляєте, наскільки мені приємно. Ви в мене взагалі такі суперові, і ви своїми коментарями, чесно кажучи, мене до сліз <laughs> довели. Правда, мені також приємно, мені дуже приємно, ви в мене взагалі. Ну, просто обожнюю вас, дякую вам за теплі слова. Ось, і правду кажете, що ну, хто з дітей на мене схожий. Чесно кажучи, коли Артурчик тільки-но народився, і мені сусідка по палаті каже, що перший раз бачу, щоб така маленька дитинка, немовлятко, так було схоже на свою матусю. Ну, і я це бачу, да, ми дійсно з ним дуже схожі. Ось, але, чесно кажучи, Нікуся зараз в своєму віці також схожа на мене, коли я була в підлітковому віці. Ось, і може потім десь знайду для вас фотки, трошки вам повставляю, щоб ви також бачили. Да. На Юру вона, звісно ж, схожа, в неї очі Юрини, і на мою маму дуже схожа. Тому як коли Нікуся тільки народилася, і Юра був зі мною в пологовому, разом ми з ним <laughs> народжували Нікусю. І коли Нікуся тільки народилася, і я така кажу: "Юра, на кого вона схожа?" А він мені каже: "Теща". <laughs> Ось, і ще раз вам дуже і дуже дякую. Мені дуже-дуже приємно. Здається, на всі ваші коментарі відповіла. Ось, мені дуже приємно. Ось, а ми зараз збираємось, підемо трошки пошопимось, походимо, погуляємо. Ось, ну, а як ще проводити свій день? Вже поснідали, діти нам приготували сніданок. Вже прийняли душ, мама ще сушить коси, і будемо відправлятися на гульки. Ось, тому як ще трошки, і будемо вже їхати додому. Тому лишайтеся зі мною, щось вам цікавенького познімаю, зайдемо з вами в якісь маркети, подивимось, ну, подивитись, що там і як. Сподіваюсь, вам буде це цікаво. Зайшли з мамою в Zara відділ, поки діти п'ють каву, приміряю. Приміряла такий ось лонгслів. Знаєте, так на кожен день. Ці джинси на мене довгі, трошки величенькі. Зараз вам покажу, які я міряла перші. Оцей лонгслів мені подобається.
І ось ці джинси, дивіться. Мені здається, воно мені попу приплюскує. За рахунок цих гаманців, що вони такі величенькі. Ну, а так то непогані і по довжині мені подобаються. Зараз ще інший свитерець примірю. А! Зайшли в ДМ. Дивіться, які кроленята прикольні. На Великдень, да?
Дивися.
Ага, клас, да?
Угу.
Такі гарнюнькі.
Все, я беру зразу. Беру тобі.
Тут купа всього, знаєте, те, що в нас в Україні продаються ці італійські, типу, відділи, то тут воно все є в великій кількості. Дивіться, які кроленятко. Прикольний.
То такі тобі взяти?
Давай.
Щоб не поодиноко.
Угу. Тут різноманітні взагалі є тут же повним ходом до Великодня готуються. Дивіться всі засоби просто. Все, фарба для яєць.
Да, мікс цілий.
Прикольно.
Що буде взяти, правда?
Угу. Бо більше нікого таких не буде кольорів.
Точно.
А в нас будуть
І скільки воно коштує?
3,65 євро.
Угу, скільки там штук? Раз, два, три, чотири.
Угу. Прикольно.
О, дивись.
І косметичні засоби різноманітні. Масочки різноманітні. А Ніка з Артуром, з Анаїдою вибирають Нікі. Артур хоче зробити подарунок. Дивіться, скільки тут мікса різноманітного. Ми собі такі олівчики взяли для брів. Палетки прикольні. Да?
Угу.
І блиски там дуже класні. Ой. Головне, щоб гроші були. На все це тут ціни, звісно, космос.
Це там. Нам треба буде потім взяти собі в дорогу ці.
А це що, дитячі якісь ці смаколики чи що? Що це?
Ні.
Ні, це маска, напевно. Не знаю.
Така косметика. Ото прогуляєтесь зі мною в німецькому ДМі. <laughs> От, наприклад, Dove тут коштує, ну, майже 2 євро. У нас така штучка, пінка для душу 400 гривень коштує. Тут стільки. 3,95. А? Що? Типу такої, як ми робимо. Ну, це не віск, це парафін.
Угу. Навіщо да парафін?
О, формочки.
Точно.
<laughs> Але вже закінчився цей день закоханих.
Але все одно можна тут складати. А в нас є поменше, да?
Ну, да. А це горіх пікан, тільки в скорлупі. Бачите? Прикольно. Ми вже зайшли в супермаркет. Зараз купимо пиво, діти хочуть взяти цей креветок і будемо вечеряти вдома. На вулиці ми вже не встигли взяти ковбаски, які хотіли. Хліб тут смачний,
Да, да. Ще є такий?
А ні, він дуже твердий.
різноманітний. Ну, дуже схожий на наші супермаркети. О, авокадо. Авокадо в них зі знижкою один авокадо 2 євро. Гарненька знижка. А зараз хочу вам показати, яка малинка. Дивіться, яка гарна малина. Капець. Ням-ням. Скоріше б вже літо. І ось такий горошок продається. А ну, покажи.
Що, нормально?
Да, здається, да. Ми ще такі не їмо, да, коли в нас росте.
Ну, його смачно додати в якусь страву, десь протушити взагалі.
<laughs> Угу. І будемо так просто салати дамо, да?
Ну, в салат я не знаю, чи його додають, але.
Думаєш? Ми вершкове масло вибираємо. Ціни вам, дивіться, ловіть. Рама. Євро 69.
Менше 70 чимось, менше 70 чимось до кілограма.
Прикольно. Соуси різноманітні. Дуже все смачно виглядає, тому якщо ми і їсти хочемо, <laughs> так як не обідали. Ми добралися до Лейпцига і зайшли в Starbucks. Зараз я вам покажу. Starbucks цей знаходиться на вокзалі залізничому. Зараз я вам покажу його масштаби цього Старбакса. Ось там вхід, і бачите, написано Starbucks, діти стоять в черзі. Дивіться. Просто огроменний.
Як стелі.
От, блін, зайняли. Ось такий. Да, і стель.
Знайшли собі місце. Правда, на першому поверсі, бо на другому вже все зайнято. А так як нас п'ятеро, то складніше знайти. Ну, до діти беруть собі каву, кажуть, що тут дуже смачна. Дивіться, яке горнятко. <laughs> Чашечки. О, тут ціла ця кастрюлька.
Да, воно.
Дивіться, який великий вокзал в Лейпцигу. Просто огроменний. А ми ще й спускаємось вниз. Бо нам йдемо пішком.
Пішки, мама, ти що?
Пішки пішли. Дивіться, він просто дуже-дуже великий. Да, Ніка?
Ой, це да.
<laughs> Отам платформи.
Стеля огромна.
А ми шукаємо туалет ЧЖ. І це ще позаду нас така ж сама відстань. Ну він просто дуже-дуже великий, цей вокзал. А їхати з Ерфурта до Лейпцига 1,5 години, і ми вирішили, чому б не скористатись такою можливістю, тому як хотіли ще з'їздити в Берлін, а до Берліна їхати з Ерфурта 5 годин туди, 5 годин в зворотньому напрямку. Ми хоча думали поїхати, але потім передумали, тим паче, що нам через декілька днів вже їхати додому. Тому і не хочеться, знаєте, постійно в дорозі, тому як нам ще 26 годин мінімум їхати додому. Це ми вже вийшли в місто. Ось там вокзал. Тут така архітектура, ну, інша, ніж в Ерфурті. Це більше, да, місто, ніж Ерфурт? Набагато. Півмільйона населення. Так, обережно через дорогу переходимо. Нікуся. Да. Йдемо, гуляємо, будемо дивитись, що тут є цікавенького. Така бруківка. По дорозі? Може, да. Магазинчики. Ну, цікаво, цікаво.
Ми біля якої ми пили, помниш, там в Ерфурті були?
Угу.
Там орган настільки громко грає, що його іноді по утрам слышно на весь город, на весь Ерфурт.
Прикольно.
Просто мы или сидели, слышно только.
Дивіться, яка гарна архітектура в Лейпцигу.
Там дуже красиво.
Заходили тільки що ось цю церкву, чи це костел, я точно не знаю, але там написано, що це Київська ця церква Софії. Так, головне не загубитися, <laughs> бо як потім знайти дорогу додому? Ми хочемо зараз знайти десь трошки перекусити.
Типа, как домашний ритуал. А, косметика тоже есть.
О, тут
Так, косметика теж є, але воно там все дороге таке.
Що там?
А може цей, може тут є?
Це типа все для дома, таке все красиве, таке все.
А, трошки зі мною пройдетесь, прогуляєтесь Німеччиною, Лейпцигом, містом Лейпциг. І потім, що ви, Бібі? О, дивіться, колесо. Бачите? Прикольно. Так, ми в магазинчик заходимо. Що там? Якась косметика. Шукаємо Нікусі косметику корейську. Бо в Артурчика є корейська косметика, і Нікусі дуже подобається. Оце, чуєш, ма?
Це body cream.
Це Мілка ж собі такі брала.
Де?
Ага.
А, да, це
В цьому, в Турції, в Туреччині.
Хочете попробувати body cream?
Це до чого?
Ой. Для тіла.
Це вона для тіла брала?
Кексичку.
А, так.
Ось отак. Ручку.
Смачненьке. Я дуже, дуже буду це.
Дивіться, яке дерево. Прикольно. Клас.
Ой, дуже гарно.
Ні. Я тобі теж ляпну
Угу. І мені на руку
Прямо сделай вид.
Ой, що так таке кажеш?
ляпну.
Ну.
Після того, як скористалася кремом, ну, щоб підібрати собі, потім можна підійти, помити ручки і витерти рушничком.
Часто может быть найдено даже в малейших вещах. Это наше вдохновение превращать каждодневную рутину в что-то более значимое, в более значимый момент.
Це там скраб напроти.
Ти будеш мені?
І скраб.
Я теж
Боже, а тут можна роздітися і наскрабірувати тіло, і потім помитися. <laughs> Прикольно.
Ну, дуже куди?
Ну, клас.
Таке ціна має платити.
<laughs> То точно.
А, ні.
Клас. Прикольно.
Ти не будеш брати?
І баночка така величенька, яку ви тільки що бачили, червону.
А это типа ночная.
Крем для тіла можна... Коштує 20 євро. Ну, все, ціни.
Це ночной крем для тела.
Круто. А це ми натрапили на якусь ярмарку, дивіться. Обов'язково зайдемо. Дивіться, колесо яке. Прикольне. Оце веселуха.
Да, вообще хорошо попало.
<laughs> Ну. І каток, дивіться, є. Круто. І ось фудкорти. Давайте подивимося, що тут продається, а може тут перекусимо? Що ви скажете?
Вон, багети всякі.
Да?
Вони там дуже дорогі, вже лучше в кафешку зайти.
Цього мужика мороженое.
Як у вас справи?
Картошка.
Як у вас справи?
Дуже круто. У нас дуже круто.
Скажіть ваші коментарі. Все дуже добре, Артур Сикло. <laughs> Скажіть ваші коментарі.
No comment.
<laughs>
А це, дивіться, це все університет. Ось це. Так?
Те, що ми десь перекусимо.
Да, пішли.
А де ви хочете перекусити?
До речі, там можна було глінтвейнчику жахнути. Зігрітися, бо, до речі, дуже холодно. Проходь. <laughs> А це все здання університету, яке я вам тільки що знімала. Ось це все, дивіться. А це Іоанн Себастьян Бах. Да? Ось це.
Там написано якийсь Вільгельм, це не
Вільгельм. Дивіться, тут таке покриття прикольне. Таке, знаєте, студентське містечко взагалі, місто Лейпциг.
Короче, якийсь чувак непонятний, з шевелюрою.
Галерея, де там всякі дорогі.
Це галерея, це що тут?
Це там дорогі магазини, типа Босс, он, Zara, і так далі.
Торгові ці?
Фіги. Там різні бренди.
Типа да, там Гуччи, щось.
Шанель. Ні, Гуччі там не Гуччі. Там підтримує.
І враження від міста Лейпциг.
Дуже файний город.
Подобається?
Да, я б тут жила.
Да, дуже гарна архітектура. Прям <laughs> магазинів багато, але ми ще не в один не зайшли, тому що ми шукаємо, де б це нам спочатку поїсти.
Багато магазинів.
І, до речі, в них магазини працюють в Німеччині до 8 годин, а в неділю взагалі не працює. Тому нам треба завтра...
Тільки зранку.
Ні, в неділю взагалі...
До години.
Да?
Да.
А завтра нам треба буде зайти в магазин, скупитись продуктами, тому як в неділю ми вже не зможемо це зробити. До речі, холодно, я, напевно, вже про це казала.
Сюди. Там красиво.
Сюди?
Да.
Ми ще ніколи не ходили самі.
Йдемо.
Де ти?
Шукаємо, де це нам поїсти піцу. Артур каже, що десь тут дуже смачна піца продається. Вони вже куштували, так?
Да.
Так. А це в приміщенні, да, піца?
Да.
Угу. Щоб присісти. Ось тако. Ми їмо.
Я представляю, да, дуже красиво.
Дуже гарно. Ось так.
Я би не подумала, що десь тут має бути піцерія. Це ми зайшли в італійську кав'ярню, називається Dolce Vita.
Прибираємо. Ну, він іде, да.
Замовили собі піцу 4 сири і кальцони. Зараз будемо їстоньки. Ось таке невеличке приміщення, але дуже затишне.
Ні, це кальцон.
Зайшли в торгівельний центр, поїли, до речі, дуже смачно. А цей торгівельний центр настільки великий, що це просто... А?
Гандбол.
Гандбол.
То не Adidas?
Шукаємо Adidas. Спускаємося вниз. Піца, до речі, дуже смачна. Ото ми взяли 4 сира і кальцони. То 4 сира така смачна була. Ніка каже, все, каже, в Вінниці взагалі не захочу замовляти піцу собі 4 сира, тому що тут така смачна була, такий збалансований смак. Дуже класно. А зараз ходимо по торгівельному центру. Це як пів нашої Вінниці. Шукаємо відділ Adidas. Діти хочуть щось собі подивитися. А зараз тут є окремий магазин трьохповерховий. Знаєте, це для нас як рай. Зайшли в цей H&M і дивіться, знайшли менструальні чаші. Називається Поперла Кап. <laughs> Ой, капець. Ой, біжутерії тут повно. Прикольно.
Боже, там все для жінок. Ти бачила, ну це ужас.
Менструальні чаші.
Ужас смішно.
Називається Поперла Кап.
Поперло, реально.
Ми вже на вокзалі. Сидимо, чекаємо наш потяг. Зараз будемо їхати назад до Ерфурта. Хочу вам показати трошки вокзал. Він такий огроменний, що це просто <laughs> дуже-дуже великий. Ми, звісно ж, стомлені, цілий день на ногах, але нічого, щасливі, побачили ще одне місто в Німеччині. Але, думаю, якщо б ми все ж таки поїхали в Берлін, то дуже складно було, тому що 5 годин туди їхати і 5 годин в зворотньому напрямку, а ще там би трошки би погуляли. Ну, звісно, що відпочили би в цьому потязі, але все одно це стомлює. І, до речі, коли ми їхали в Німеччину, то нам вже сказали, що пустили потяг Київ-Берлін.
Тому так, ну не знаю, чи це дійсно правда, але кажуть, і навіть кажуть, що ну, якусь там суму за білети нам озвучували. Зараз вам покажу трошки вокзал. Ось о, дивіться, який великий. І ще є спуск вниз туди. Там також фудкорти є. Діти чекають. Ось так трошки зі мною побуваєте в Німеччині. <laughs> Сподіваюсь, вам це цікаво. Ми вже сіли в потяг. Дивіться, тут які ці сидіння. Ми на такому ж самому сидимо.
Ого, який колтун. Ну-ка попробуй.
Ну, а далі, ну, а вже там звичайні такі, як в нашому Інтерсіті.
Я тобі кажу, що колтун. Це перетника.
Ще трошки почекаємо. Артурчик з Анаїдою пішли купляти квитки. Квитки можна придбати зразу в потязі.
А чо?
Ось, і будемо їхати 1,5 години і додому.
Я теж рву.
А ще нам хвилин 20 від
Бачиш? Угу.
вокзалу йти додому. На транспорті, на трамвайчику чи на автобусу ми поїхати не можемо, тому що тут треба купувати окремі квитки.
Угу.
Для цього тому підемо пішки. Нас же скільки ж 13 тисяч шагів?
Вже 14.
Кроків? 14 тисяч кроків ми за сьогодні
10 кілометрів.
10 кілометрів, да, пройшли і ще трошечки пройдемося, але
Трошечки.
20 хвилин йти. І вже будемо вдома.
Мене ж сльози.
Бачиш? Не німецький.
Клас.
Що ти знаєш? А, Путин должен умереть.
Путь.
Ну, уйти.
Дивися, он до люди
Да.
Нема переводу.
Не, ну.
Нема рівним козакам, що йдуть за свободу.
Це
Не йди, повертайтеся в болото.
Ти.
О, я прикольно. Інтересно, як вони це організували? Оце там машина поліцейська.
Козацькому роду нема переводу, нема рідним козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду.